Доброе утро. На дворі щось воно таке туманець. Сирувато. Но працювати треба. Їду, в общем, зараз в ліс туди, де в мене по 4 гектара. Буду дискувати. Може, яке ближайше время посіюся. Уже пізно, но є одне но. В общем, їду, як завжди, балочкою. Воно тут і ближче виходить. Та й дорога лучше. Так що потрішки ворушуся. Воно то дощі не давали. Воно, звісно, і дощ той не можна назвати дощом. Ну, а в те же время. Так що наблюдайте. Вже майже доїжджаю. Раніше ферми були тут. В общем, село. Колись тут село було, але воно було хати були позаді, наскільки, ну, я так розумію, бо я не застав. А ферми я ще застав тут. Вівці тут були на цій фермі, ось тут. А це було при колхозі. Бачите, здання стоять. Ну як? Камні, камні. Каменне здання. Тут, по-моєму, було з красного кирпича, його розбили. Ну так. А там каменне було здання. Це ж треба таке, люди із камня вилажували. З граніту тягали це все. А зараз отак раз. І брезентом натягнули сарай, блядь, или ще чимось. І все, і корова перезимує, бо зими були. Так, ну добре, я мечу далі, блядь. Ну, туди в угол мені треба їхати. Ну що, прибув на участочок, зараз перший проходжу. І потім починаю вже, як кажуть, НПВ загінки, займаю рядки. Буду маламурити тут його. Так що мечів. Вже половину вже зробив.
Трошки перебиває. Буває, навіть забиває, бо сиро. Що? Обходю края по кругу. Та й переїжджаю на другу ділянку. Там, виходить, ще є теж, ну, 4 гектара і за посадкою там. І переїжджаю туди. Ну, там хоч рівніше, а тут ось виходить, якщо так держать телефон, то, а якщо так рівненько, то така. Короче, получается, там рівніше, бо там швидше буду ходити. Ось ще треба переїхати, попробувати, якщо вспіну. Там, де соя була, там перебити палку. Так що якось так. Так що якось так. Моя саморобна гашечка. Так, закончили цю діляночку. Обходю края. І, бачите, напускається дощ. Якщо все буде нормально, що сильно не буде, поїду туди на сою. І на сою там ще, не знаю, время пів третього. Та й нормально все буде. Так що воно сьогодні мене тут уже дощик поганяв був. Це вже другий раз запускається. Трошки дощ накрапать почав. Я вже, в принципі, последня ця загіночка і виїжджаю.
Як друг мій каже, я, каже, ти, каже, на дискотеки, да, я із дискотеки. На дворі дощ іде, а я диски тягаю по полі. Ну, таке аграрне життя. Бачите. Якраз закончив і дощ такий хороший напустився, що аж ось, о, дивіться, носа аж трактор вода. Аж підбуксовує. Може, ще прийдеться і передок включати. Та шутка, шутка. Нормально він пре. Та потихеньку виїду на дорогу та й поїду по дорозі додому вже на ну, як, хотів сказати по асфальті, то воно називається асфальт. Так що такої. З вас лайкос, комент. Бувайте. А я їду додому.